Ще кілька днів тому мав вийти ролик на огляд Clair Obscur Expedition 33. Гру я пройшов, все було добре, в мене навіть був вже написаний сценарій для відео, але при видаленні однієї програми Uninstall Tool видалив мені заодно папку, де лежали всі мої футажі, в тому числі і проходження Clair Obscur. Сказати, що я був засмучений, це не сказати нічого. Я був просто розбитий. Або, як казав один персонаж гри, моя стара бульба каже, мовляв, я ще занадто дрібна бульба, щоб битися з невронами.
Шедевральний переклад, згодні?
Якщо коротко, гра мені дуже сподобалась і оцінив би я її на 9,5 з 10. Класна бойова система, реально незвичайний і епічно приголомшливий сюжет, в якому хіба у фіналі, як на мене, трохи не докрутили той максимум крутості, який міг би бути. Графіка в загальному дуже кінематографічна, хоч і з присмаком мила. Решта все ідеально. Анімації, музика і персонажі – все неймовірно. Одним словом, раджу купити навіть і за повну ціну, і навіть якщо ви не фанат покрокової бойовки. Це одна з небагатьох ігор за останні роки, яка вартує витраченого часу і коштів. І це ще один приклад, що для того, щоб зробити класну гру, не потрібно витрачати сотні мільйонів доларів. Звісно, шкода, що мої футажі пропали, але проходити гру вдруге тільки заради них я не хочу. Як мінімум зараз, коли і так багато ігор ще не пройдено, і на які теж буде огляди. Але коли, можливо, пройду гру ще раз в майбутньому, тоді вже буде детальний огляд.
Сценарій, як мінімум, в мене вже є.
Знаю, виглядає як виправдання, але не спішіть відписуватись чи ставити дизлайк, адже я підготував для вас топ-10 класних ігор для Nintendo DS. Друга найбільш продавана консоль всіх часів, яка тільки PlayStation 2 не змогла обійти. Без лишніх слів переходимо до списку. Castlevania Dawn of Sorrow – одна з найкращих ігор на Nintendo DS і, мабуть, моя улюблена в серії Castlevania. У ній ідеально майже все: від візуального стилю, шикарної атмосфери і хорошого сюжету до різноманітної бойової системи і з безліччю можливостей. Dawn of Sorrow для мене особлива гра, яка, я вважаю, є втіленням або навіть піком жанру metroidvania. Сюжетно вона продовжує Aria of Sorrow, а головний герой все той же Сома Круз. Якщо коротко, то Castlevania Dawn of Sorrow – це одна з найкращих metroidvania всіх часів, тому якщо ви фанат жанру і власник DS чи 3DS, то це 100% must-have. Grand Theft Auto Chinatown Wars. Chinatown Wars Before gta6, як то кажуть. Виходила ця гра у 2009 році спеціально для DS, а вже потім її випустили для PSP, а пізніше і на мобілки. GTA з видом зверху, яка, повірте, має що вам показати. Незважаючи на обмежені потужності DS, Rockstar змогла зробити чудову гру з непоганим сюжетом, а також крутим і затягуючим ігровим процесом.
Хоча на перший погляд так навіть і не скажеш. Все те, за що ви любите серію GTA, тут є. Тому якщо все ж наважитесь спробувати зіграти, то точно не розчаруєтесь. The Legend of Zelda Phantom Hourglass. Ну і як же без чергової Зельди на приставці від Nintendo? Phantom Hourglass була випущена у 2007 році ексклюзивно для портативки Nintendo. Це одна з тих ігор, яка показує максимум можливостей управління приставки. Не всім це комбіноване управління стилусом може зайти, але на той час і навіть зараз це виглядало свіжо і в деякому сенсі революційно. Сюжетно Phantom Hourglass продовжує події Wind Waker. Лінк все так само може переміщатися між островами на своєму кораблі. Якщо вас не виснажує і не лякає таке своєрідне управління, то Legend of Zelda Phantom Hourglass обов'язково варта вашої уваги. Castlevania Order of Ecclesia. Ще одна відмінна Castlevania, випущена Konami в 2008 році, спеціально на Nintendo DS. Це була остання класична 2D Castlevania, яку отримали гравці, якщо не рахувати перезапуск Lords of Shadow. Сама гра не менш класна, ніж її попередники. Головним героєм в даній частині виступає дівчина Шанова, яка бореться з Дракулою після зникнення клану Бельмонтів. Бойова система тепер пов'язана із системою гліфів. Тобто Шанова може вбирати в себе сили противників і використовувати їх проти них. Є велика різноманітність локацій, досить хороший і драматичний сюжет, і класна бойовка, яку непогано освіжили порівняно з минулими частинами. Якщо ви є щасливим власником DS чи 3DS,
Так як на 3DS ігри DS теж запускаються,
то Order of Ecclesia не варто пропускати. Chrono Trigger. Японська рольова гра, випущена компанією Square Enix на приставки DS у 2008 році. Перевидання легендарної RPG, яка виходила ще на SNES і PlayStation в 95-му і 99-му роках. Бойова система нагадує нам вже більше класичну JRPG, але з невеликими змінами. Тобто це ATB або Active Time Battle, яка раніше ще була представлена Final Fantasy 4. У кожного учасника битви є шкала таймеру, яка заповнюється. І коли вона досягає певного ліміту, персонаж може здійснити одну дію. Також в грі присутній захопливий і нелінійний сюжет, в якому головний герой Хроно подорожує по різних часових епохах. Музика і персонажі теж на висоті, і ще багато чого іншого. В загальному Chrono Trigger відмінна рольова гра, яку із задоволенням можна пройти навіть у 25-му році. New Super Mario Bros. І знову цей Mario пхається, скажете ви. А я відповім так, він знову тут. І цього разу він прибув ексклюзивно на приставки DS у 2006 році.
Дана частина хоч і не виділяється чимось революційним порівняно з попередніми, але грати її все ще приємно і весело. Єдине, що візуально даний Mario набагато приємніший в графічному плані. Поєднання 3D з 2D графікою було досить вдалим рішенням. Сюжетно нічого кардинально нового. Все той же Mario, тільки тепер з Луїджі рятують принцесу Піч від злого дракона Боузера. Якщо шукаєте якісний платформер, то New Super Mario Bros. Точно ваш вибір. The World Ends With You. Говорячи про Nintendo DS, не можна не згадати одну з найвідоміших і найкращих ігор, які тільки виходили на неї. The World Ends With You в першу чергу виділяється відмінним графічним виконанням, чудовою музикою і незвичайною бойовою системою з використанням стилуса. Головного героя звати Неку, і він разом зі своїм компаньйоном досліджує токійський район Шібуя. Події в основному відбуваються в паралельному світі, де мерці беруть участь у так званих іграх, перемігши в яких гравцю буде дароване життя або найвища форма духовного існування. Всі, хто обирають другий варіант, стають опонентами майбутніх гравців. Для гри також вийшов сиквел у 2021 році, випущений на PS4, Switch і ПК. The World Ends With You – це експеримент, який дійсно вдався, тому раджу пограти. Lufia Curse of the Sinistrals. Ще одна японська ролівка, випущена компанією Neverland і Square Enix у 2010 році. Виходила вона ексклюзивно на портативки DS і була таким собі переосмисленням Lufia 2 Rise of the Sinistrals, яка виходила ще в 95-му році на SNES. Дана частина, на відміну від своїх попередників, є грою в жанрі екшен RPG, і ця зміна, я вважаю, пішла їй на користь. Головним героєм виступає молодий мисливець на монстрів на ім'я Максим. Ним ми і будемо в основному проходити різні підземелля і вбивати монстрів. Lufia Curse of the Sinistrals – хороше переведення вже і без того чудової гри. Якщо бажаєте пограти у якийсь екшоновий тайтл, ця гра вас точно зацікавить. Soma Bringer – японська рольова гра, випущена в 2008 році, вже раніше згаданою у попередніх відео компанією Monolith Soft. Єдина гра зі списку, яку я, признаюсь, не проходив, але переглядаючи геймплейні відео, вона змогла мене зацікавити. Це така собі екшен RPG, яку можна проходити як і в синглі, так і в кооперативі до трьох гравців. Soma Bringer офіційно виходила тільки у японському регіоні, але присутні фанатські локалізації англійською. Деякі гравці навіть називають гру японським Діабло і дуже засмучені, що її так і не представили у інших регіонах, так як гра чудова. На вигляд гра дійсно доволі цікава, тому я обов'язково її протестую і вам також раджу. Ну і остання гра в сьогоднішньому списку Castlevania Portrait of Ruins. Третя Castlevania списку, а не зажирно, скажете ви, а я скажу, що ні, не зажирно. Це мій канал і моє відео, тому я що хочу, то і додаю в список. Тим більше гра реально заслуговує уваги. Випущена дана Castlevania компанією Konami ексклюзивно для DS у 2006 році. Особливість даної частини в тому, що під керування нам дають одразу двох головних героїв Джонатана і Шарлотту. І ми ними можемо переключатися у будь-який момент. І навіть деякі загадки у грі потребують навичок обох героїв. Також є можливість проходження в кооперативі. Сюжетно події відбуваються в 1944 році. Головні герої досліджують різноманітні картини, створені вампіром-художником Браунером, теперішнім хазяїном замка Дракули. Portrait of Ruins, як і дві раніше згадані сьогодні Castlevania, вийшли у збірнику Dominus Collection у 2024 році на ПК, PS5, Xbox і Switch. І я радий, що все більше людей зможуть оцінити ці чудові ігри, які були замкнені в рамках однієї консолі. Ось і все, це є мій список із 10 класних ігор для Nintendo DS. Пишіть в коментарях, чи грали в Clair Obscur, чи є у вас старенька DS і які ігри на ній ваші улюблені. Ну а ми, як завжди, зустрінемося вже в нових відео.